Тут. Дякую. Е, я дуже вдячний цій церкві, тому що п'ять років тому я приїхав сюди на реабілітацію просто, і місяць я тут був, і останній раз я був в служінні тут п'ять років тому. Я якось приїжджав, але тут молитовні зібрання, а от повністю так, я дуже давно був, і те, що в моїй, в моєму житті відбувалося, то є плод тих молитв, які, якими ви молилися за мене, за братів на центрі. Тобто це, ну, я вдячний вам, хто молився і хто зараз тут є. Це слава Божа. Я хочу е, помолитися. Господь Боже, дякую Тобі, що Ти є, що Ти даєш нам розуміння Твого Слова, Дух Святий, що Ти відкриваєш його, що Ти наповнюєш наші серця, Господь Боже, своєю любов'ю, тими почуттями, які в Тебе є. Ти, Боже, даєш нам відчувати те, що в серці Твоєму, Господь Боже. І, Боже, я молюся про те, щоб сьогодні казав Ти, щоб сьогодні Ти давав нам бачити, Боже, не просто структуру Твого Слова, не просто як там написано, але щоб ми бачили, Господь, якось більше, щоб ми якось з висоти бачили те, що Ти хочеш нам показувати, Господь Боже, в нашому житті, в житті церкви, Господь Боже, і в Твоєму плані на цій землі, Господь Боже. Просимо, щоб Ти відкривав нам стратегії свої, Господь Боже, і направляв, Господь Боже, наш погляд на Тебе і на те, що Ти хочеш робити. Амінь. Алілуя. Господь дав колись таке слово, яке я назвав «Набираючи висоту». І я трошки спочатку буду намагатися так намалювати деякий образ того, як Господь робить в нашому житті, і то образ, який допоможе нам побачити, як Він діє в нашому житті. І ось, якщо ми подивимося на наше життя взагалі, то спочатку ми народжуємося, і ми нібито в якійсь такій кімнаті, яка має назву дитинство. Там є певні, певна атмосфера, там нас люблять, там за нами піклуються, там нам допомагають, все замість нас роблять. І через деякий час ми виходимо з однієї кімнати в іншу. Тобто ми раз і дорослішаємо.
У дитячий садочок пішли. Ми там щось робимо, там якась атмосфера, там щось нове, там щось інше. Потім раз і в школу пішли, потім зі школи кудись далі. І оці періоди, ну, це як кімнати. Ми живемо і постійно з однієї кімнати виходимо в іншу. І ми можемо, знаходячись в якійсь кімнаті, розуміти, що буде там далі. Ми можемо, знаходячись у кімнаті, щось шукати, ходити. Там. Ну, наприклад, я пішов на якусь роботу, я можу там потерятися вообще. Просто я щось увлекся чимось і пішов шукати там, в тій кімнаті є якісь сундуки, якісь речі. Я блукаю в цій кімнаті і не думаю про те, що може далі трапитися. Я просто знаходжусь і нічого не планую, там, думаю, завжди так буде. Але, дивлячись на наше життя, ми розуміємо, що є заплановані якісь переходи з одного місця в інше, а є незаплановане, те, що щось таке раптове. І ось, ну, якщо казати про заплановане, то це, наприклад, той же дитячий садочок, нам кажуть, ти колись підеш у школу. Там. Мене навіть наказували, коли я там балувався, вони кажуть, не підеш в школу. Я лякався так, слухався одразу. І от, ну, мені казали, що там буде, що мені потрібно робити, мені треба було якось себе приготувати, мені треба було а, стати кимось, там, чомусь навчити. І я переходив. Потім школа. В школі я також, мені казали, що школа пройде в одинадцять років, це багато взагалі-то. І потім ти підеш там далі кудись навчатись, тебе, тобі вже потрібно розуміти, куди ти підеш, тобі заздалегідь потрібно планувати цей переход. І я, наприклад, не планував. Ну, в мене там щось було, але ну, так сталося, що я не слухався свого батька і свою маму. Ну, от так вийшло. І Біблія нам каже про це у притчах. Там багато дуже написано про те, щоб люди слухалися тих, да, батьків і ті поради, які їм кажуть, ну, в певному віці, в певні періоди, щоб ми прислуховувалися до тих людей, які знають, де ми там далі будемо, або куди ми далі підемо. І Ми, як я вже сказав, ми можемо там затерятися десь, але потім, ну я, наприклад, я затерявся в періоді е, школьного життя. Мені було нормально, ніякої відповідальності, я відчував себе добре, але перехід, він був запланований і він сто процентів відбувався, і я з цим нічого не мог зробити. Я пішов далі, і через те, що я чогось не зробив у школьному віці, то я відчував себе стисло, так, ну, я не був готовий до того, що відбувалося у студентському житті. Я закінчив одинадцять класів, але пішов навчатися на базі дев'яти. Тобто я два роки просто потеряв, і мені потрібно було проходити заново там певну навчальну програму. І це наслідки моїх виборів, наслідки того, що відбувалося в моєму житті. Або через когось, або через мене. І Господь нас проводить по життю такими кімнатами. І ми можемо довіряти Йому. Ми вчора спілкувалися з братами, і теж тема піднялася, як зрозуміти, яка воля Божа для мого життя, що мені взагалі робити, куди Він мене приведе, і як мені зрозуміти, що то Господь мені щось скаже. Ми там балакали про те, що потрібно знати Його голос. І саме таке головне, це потрібно знати Бога. Тобто, як Він каже, потрібно розуміти істину Слова Божого, що Він каже в своєму Слові, на тому основ, засновувати своє життя. І коли ми приходимо, ну, в якийсь певний момент в моєму житті так відбулося, що я повернувся до церкви. Я повернувся п'ять років тому, Господь мене просто чик і привів обратно. І я тепер живу, і ті кімнати життєві, вони як би то в церкві, в Божій волі. І ми можемо жити з Богом, Він може нам щось підказувати, там щось, колись щось станеться, але ми можемо так само планувати щось з Богом. Ми можемо прийти до Нього як е, на пораду і запитати в Нього: Господь, от я зараз знаходжусь в певній якійсь обставинах, в мене є е, те служіння, в якому я знаходжусь, там приймаю участь, щось роблю. Боже, а що буде далі? Що мені потрібно зробити тут?
І що ти плануєш вообще, щоб, ну, що буде тут, після того, як я звідси піду, і що буде там, куди я прийду? Наше життя то переходи з відомого в щось невідоме. Там начебто немає світла, ми ще там не були. Я працюю маляром-штукатуром, і кожного разу, коли мені кажуть, що там буде якийсь об'єкт, якась квартира, яку потрібно робити, я там собі уявляю, як воно, що воно, а що потрібно буде зробити. Але до тої пори, поки я не війду в ту хатинку і не побачу, що там, я можу тільки уявляти собі, що там може бути. І я повинен заздалегідь приготувати своє життя. Я хочу, чому е, проповідь називається «Набираючи висоту»? Тому що е, в житті з Богом нам потрібно не просто знаходитись в приміщенні, нам потрібно приходити до Нього і як би то на таку вежу якусь підійматися і дивитися на своє життя, на те, що було, на те, що є і що буде, з висоти, як на чертеж, можна так сказати. Тобто, от так, що там було і що ми плануємо. І от дивитися так на це життя. І ми можемо питати у Господа, і Він нам буде відповідати. Е, я знайшов таке місце в Біблії, дуже так цікаво, що то про Єлісєя. Це четверта книга царів, і там шостий, шоста глава. І там у шостій главі ми бачимо ситуацію таку, що е, деяке місто під окупацією, тобто там осада, і вони там сидять, і всі там панікують. І ось Єлисей сидить, славить Господа. Щось, ну, щось не те. І його слуга каже: слухай, чому? Як ти можеш, знаходячись в таких обставинах, славити Бога? Чому ти, ну, ти що, не бачиш? Та там військо, вони зараз зайдуть, або ми з голоду помремо, і вони зайдуть, все заберуть, або вони просто зайдуть, нас там всіх порішать. І, ну, Єлісей просто він сказав до Бога, каже, Господь, це сімнадцятий вірш, И молился Елисей и говорил: Господи, открой ему глаза, чтобы он увидел. И открыл Господь слуге, и он увидел. И вот вся гора наполнена конями и колесницами огненными кругом Елисея. Єлісей, він був в таких відносинах з Богом, що він дивився на будь-яку ситуацію з позиції, ну, десь біля Бога був. Він дивився зверху, і він бачив, що відбувається. Нам потрібно приходити до Бога і питати в нього не тільки те, що тут е, в кімнаті відбувається, що за межами кімнати відбувається, і що, е, ну, як духовну сферу, щоб ми бачили. Нам потрібно е, розуміти, що планує Бог, бо в нього є воля. Є те, що Він хоче нам сказати і через нас щось робити. Я вже казав, що в нас є якась мета перебування в певному місці, і ми для чогось тут. Я сам зараз знаходжусь, ну, скажімо так, в такій ситуації, що Господь починає мені щось показувати далі, але я розумію, що потрібно мені зробити спочатку в тому, що я роблю, в чому я знаходжусь. Він показує е, ті відповідальності, які мені потрібно робити, це ті служіння, які я несу, е, що там в мене є навчання, він також мені про це каже. І він готує мене. І я розумію, що наше життя, наше життя тут, в цьому світі, на землі, воно, ну, довге, дехто там і сто років живе, хтось більше, але воно не вічне тут. І буде колись смерть. Ми, ну, наше тіло колись помре. І я на це дивлюся як на певний переход. Як кудись далі піду. Бог щось захотів зробити через мене тут на землі. Але буде час, коли я піду далі. І от Євангеліє Боже про Ісуса, то, що Він зробив, воно каже нам, що е, ми повинні приготуватися тут на землі до того, що буде там. Тому що ми перейдемо із життя тут на землі, знаходячись у часі, ми перейдемо в вічність. І там все буде вже незмінне. Якщо я тут не приготую своє серце, якщо я тут не буду вірити в Ісуса, то нам Слово Боже каже, що мене ніхто не відспіває там. Ну, ніхто цього не зробить. Все. Якщо я помер, не віруючи в Ісуса, я буду горіти в пеклі.
Вічність. І все. І це дуже сильні наслідки, тому що то ніколи не скінчиться. Тому Господь, Господь, Він каже нам, що робити тут на землі. Тому йому не все одно, що буде з людьми. Тому Він нас збирає, тому Він нам каже, що давайте поїдемо на місію, давайте там щось, а там є якесь село, давайте туди поїдемо, давайте будемо там Євангеліє роздавати візитки, флаєра, щось там, когось кормити будемо, поїдемо в Африку. У мене деякі знайомі в Африку поїхали. Це дивовижно. Просто Господь їх покликав кудись вообще далеко, і вони люблять людей, вони знають серце Бога, і вони там щось роблять. І якщо, коли, ну, якщо ми любимо Бога, коли ми любимо Ісуса, то ми, ну, от можемо також в Біблію подивитися, там Петро з Ісусом вони сиділи, і Ісус його питає, каже, ти мене любиш? От, любиш ти мене чи ні? Він каже, ну звісно, ти ж бачиш, все, що маю, тобі даю, я з тобою всюди, я все роблю те, що ти робиш. А він каже, туди е, паси моїх овець, займайся тим, що я роблю. Ісус декілька разів в нього питав. І якщо ми любимо Бога, то ми можемо до Нього прийти і запитати в Нього: Господь, от я люблю Тебе, і Ти щось робиш тут на землі. І я знаю, що прийде час, коли я війду у вічність і буду завжди з тобою, і вже нічого не потрібно буде робити для того, щоб прийти до тебе, вже не буде хвороб, вже не буде страждань, будеш тільки ти і ми, і ми будемо в твоїй славі, в новому Єрусалимі, і як там воно буде, ми тільки там можемо якось трошечки відчути, але він щось приготував. Ну я тут на землі зараз. І тут на землі я люблю тебе, Господь. Що я можу зробити для тебе тут, знаходячись? Дехто ми вчора спілкувалися, позавчора спілкувалися з пастором Василем, це з Турбова пастор. Він розповідав про те, що була така ситуація, що дехто в церкві постійно от займався таким служінням. Він ставив стакан води пастору і салфетки, серветки. І все. І от він це робив, і потім він якось захворів, і виявилося, що ніхто цього не робить. Уявіть, просто стакан води і серветки. І ця людина, яка захворіла, вона ставилася до цього як до служіння, яке Господь дав робити, і вона це робила. І тоді пастор отримав таке, ну, він був, не знаю, як це на українській мові, облічен Богом. Він відчув, що таке маленьке, але ця людина робила це через те, що любить Бога. І я зараз там читаю книгу одну «Глобальні місії». Глобальні там, ну там про ці місіонерські поїздки там в інші страни. Є от глобальні, такі великі, коли ми там в іншу країну поїдемо, або в інший город, місто, і будемо там щось таке велике, церкви починати і тому подібне. Але є щось таке локальне, маленьке, але теж дуже важливо. І без цих маленьких речей, от я дивлюся на цей потолок, я дивуюсь, тому що він дуже добрий, коли його зроблять, то взагалі буде круто. Але якщо не було б тут шурупчиків цих, він би не тримався так. Ну, його б не було. Щось велике складається з чогось маленького. Велика будівля складається з маленьких кирпичів. І ми є ті кирпичики. Цегла, чи як на українському. І от, Господь, що я можу зробити для тебе, знаходячись тут, в цих обставинах, для того, щоб твоя воля була здійснена на землі. Роблячи щось маленьке, я приймаю участь в тому, що Господь робить глобально. Дуже велике щось Він робить. Він спасає Всесвіт. І ми йому допомагаємо. І ніхто не може мене заставити почати це робити. Це тільки моє рішення може бути. Ну, я дійсно там можна щось там заставити когось, але це не буде іскренне, і це не буде мати такий результат, такий вплив, як би я робив від себе, від серця. Тому ми з Богом повинні планувати і стратегічно до Нього приходити і казати: Господь, Куди ти ведеш церкву, куди ти ведеш мене, що ти плануєш робити і що я можу робити тут, ще, або що заважає мені робити. І Він через нас буде розповсюджувати Євангеліє. Я хочу а, закликати вас, щоб ви про це молилися, щоб ви а, питали в Бога, що Він планує, що Він хоче зробити, що в нього є. І я знаю, що Господь буде наповнювати наше життя дуже великими відчуттями, дуже е, такими якимось насиченою життя буде. Е, навіть коли я просто прибирав в церкві, там у Кривому Розі, прибирав просто, він почав мені казати про те, я там мию підлогу, і у нас там стульчики стоять отак. І між рядами, ми так ото позамітали, щоб там мусора не було. А я, мені Господь каже, а якщо люди будуть на коліна падати, то що? Коліна грязні будуть. Я почав між рядами мити. Ну, він починає показувати. І, слухайте, можливо, вони там і не падали, але моє серце змінилося через те, що він мені щось показав. Я хочу, щоб ми помолилися про це. Щоб ми запитали в нього, Господь, що ти мені хочеш дати? І щоб у таємній кімнаті, коли я один на один з Господом, щоб я також цього шукав, щоб Він мене направляв, щоб я почав щось там, як я уявляю, як я бачу, щоб я потім, коли Господь дає якесь бажання, щоб я мог прийти до пастора і сказати, пастор, спілкувався з Богом. Він каже, що можна щось там робити, і я розумію, що я можу це робити, то може будемо так робити? І там пастор уже також там помолиться, подумає і скаже, нам потрібно спочатку це зробити, потім то, що ти кажеш. Або давай, або так ми вже робимо, можеш прийняти участь в цьому. І Господь буде будувати свою церкву. Буде набагато легше. Те, про що казав пастор за молодь, щоб кожен приймав участь, кожен щось робив, то то є отака справа. Маленька, практична, але діюча. І давайте помолимося про це. Підіймемося на ноги і будемо казати до Бога.
Дорогий Господь Боже, ми дякуємо Тобі, що, дивлячись Твоє Слово, ми бачимо не простий текст, а ми бачимо Твоє серце. Боже, дякуємо Тобі, що Ти так сильно любиш, Господь Боже, нас, що Ти пішов на хрест, Господь Боже, і віддав свого Сина за нас, Господь Боже, пролив кров для того, щоб ми мали можливість прийняти, Господь Боже, прощення гріхів, не горіти у пеклі, Господь Боже, але піти до Тебе на небеса, Господь Боже, після смерті. Боже, дякуємо Тобі за це і дякуємо, що в Твоєму серці багато місця для того, щоб любити кожну людину. Боже, молимося про те, щоб Ти нам відкривав Твої плани на Твою церкву, на моє особисте життя, Господь Боже, щоб Ти особисто для кожного казав свою волю конкретну, чітку, щоб Ти давав направлення, Господь Боже, щоб Ти давав розуміння, щоб Ти давав тих людей, які будуть підказувати, як правильно проходити певні періоди в нашому житті, Господь Боже, щоб ми були готовими і не пренебрегали, Господь Боже, тими порадами, які нам дають люди, які вже щось мають. Господь Боже, направляй нас, Господь Боже, і кажи нам свою волю. Ми хочемо разом із Тобою, Господь Боже, щось робити, тому що ми любимо Тебе і хочемо приймати участь в тому, що робиш Ти тут на землі. Боже, дякуємо Тобі і славимо ім'я Твоє. Амінь. Алілуя! Алілуя! І я хочу запитати, чи є тут люди, які ще не почали в своєму житті йти разом із Богом. Я хочу запропонувати вам помолитися молитвою каяття, примирення з Господом, коли ми приходимо до Нього, кажемо, що Господь, я бачу, що я грішний, і я не можу сам себе врятувати, але Ти можеш, я приймаю Твоє життя, Твою жертву, приймаю життя від Тебе, стань моїм Господом, Спасителем і направ моє життя. З цього починається кожен шлях віруючої людини. Тож, якщо тут є такі люди, я хотів би з вами помолитися такою молитвою.